Принципи і правила. Е, Коли в нас ще раніше, е, раніше е, стояло питання, що за згодою суду, то е, і тепер без згоди суду, то це не означає, що щось змінилося в е, правилах е, значить, знаходження журналіста і е, виконання ним е, тих обов'язків, про які я говорив, тих функцій. Тобто ви повинні зрозуміти, що основним правилом, основним принципом є те, що е, присутність журналіста в судовому засіданні не повинна жодним чином, жодним чином е, робити цей процес іншим, ніж е, в його відсутності. Тобто е, наявність камер е, і взагалі знаходження журналіста не повинно е, бути перешкодою для того, щоб хтось, або підставою для того, щоб хтось сказав, що я не е, захистив свої права належним чином, я не зміг висловити свою позицію в суді, захиститися, тому що мені заважали журналісти. Вони мені світили в обличчя, були спалахи е, фото, е, фотоапаратів, і я е, розгубився, я не зміг е, правильно пояснити суду свою правову позицію. І це е, присутність журналістів е, фактично є перешкодою мого права на захист або мо- е, порушено принцип змагальності. Я не, не готувався. Ну, є люди, які бояться там камер, бояться присутності журналістів.